Як кажуть, в кінці року треба робити якісь висновки. Сьогодні посчитав різницю по 30 і 15 міждурядді на пшениці. Виписав основні затрати. Ну, якщо це все підбивати, то в пользу 30-го міждуряддя 2400 гривень з гектара. Ну, це на гектарних кусочках. В полі більш точніше воно должно показати. Якщо все буде благополучно, то на той рік закладу, там є 3 гектара. Ну, таке ґрунт однорідний. Я думаю, більш точніше і показательніше. Будемо закладати в полях досліди. Ну а на сьогодні отак. Спостерігаємо далі.